Вихідний номер.
Будь ласка.
Напишіть мені, що сьогодні ви мені його дали і хто дав, що ви мені понаставляли якихось печаток без логотипів.
Дивіться, я не знаю, хто вам що.
Ну що це таке? Для довідок. Поставте до того, що ви мені сьогодні його віддали.
Ні, не для довідок, тут написано для копії, оскільки це цифрова копія.
Добре, вас, е, ви себе ким називаєте?
Ну, як я називаю? Ви знаєте прекрасно, хто я.
Ну ким? Ну то скажіть, хто ви, я не знаю. То я прийшла сьогодні. Стоїть якийсь мужчина, як мені знати, хто ви?
Послухайте, ви знаєте, що я прокурор, прокурор окружної прокуратури.
Ну хто ви? Я знаю, що ви Тарас. Во, то напишіть, що прокурор окружної прокуратури Лелюк Тарас і сьогоднішню дату, що я від вас отримала і все.
Так. Дивіться, я не можу писати на тому, що вже надано відповідь. Я вам даю копію.
Де написано, що хтось там її надав? Читайте, що там написано.
Дивіться, я вам надаю копію того, що вже вам було надіслано. І, і мої обов'язки як секретаря, я не.
Де воно? Тарас, якби воно було мені надіслано, то я б до вас не звернулася.
з- Послухайте.
Якщо ви відмовляєтесь надати, то скажіть, я відмовляюся.
Дивіться, я не відмовляюсь, я вам, я вам надаю.
Давайте без дивіться. Поставте, що ви мені сьогодні його дали, ваше пі- е, дату сьогоднішню і ваше прізвище. Я піду, ставте сьогоднішню дату і прізвище ваше.
Дивіться, я не можу таке поставити, що я, що я сьогодні, сьогодні вам дав, тому що це
Дивіться, бачите, тут пише номер.
Ну так ви ж нам його даєте,
відповідь. Ди- Дивіться, я
Да.
ви.
До кого я звернулася?
розумію, ви звернулися з- для копії. Отри, от, отримати те, що вам вже було надіслано.
Для якої копії? Я звідки знаю, чи воно надіслано, чи не надіслано, Тарас?
Дивіться, є, є.
А якщо не надіслано?
Воно мені мало бути надіслано ще 13 числа.
Дивіться, давай, давайте не будемо робити шоу.
То давайте не будемо робити шоу і виконайте свої обов'язки, так як ви відповідно чинного законодавства.
Я вам говорю, я не секретар. Дивіться.
Ви себе називаєте прокурором? Скажіть, називаєте? Ну то якщо називаєте, то поставте мені сьогоднішню дату і підпис, і я піду.
Послухайте, й-
Чому ви відмовляєтесь мені поставити сьогоднішню дату? Сьогодні 21 травня 2025 року.
дивіться. Я можу вам поставити, але я просто для відома вас ставлю, що
Ну то поставте.
20, по-моєму.
це відповідь вам не сьогоднішня дається. Вона далася ще 14.05.
То якби вона мені далась добре, а я її не отримала.
Ну, то розумієте, це, це не в мою компетенцію входить розбиратися, чи пошта направила вам, чи не направила.
Ну, то поставте, я до вас сьогодні звернулася. Ну, то я не знаю, з'ясуйте, це не я маю розбиратися, а ви маєте розбиратися з тою поштою, чого вони не відправляють.
Не я маю розбиратися. В нас канцелярія справно відправляє, а надалі вже.
Хай ваш керівник, хай ваш керівник найме ще якусь особу, яка буде розбиратися, створить посаду, буде робоче місце для людини.
Ну, це, це ви, якщо у вас є якісь питання, пропозиції, зауваження до керівника, ви завжди можете попасти до нього на прийом.
У мене багато різних питань. Я вже вас півтора години перебуваю. У мене також є своє життя. Ви мене забираєте право на життя, розумієте?
Е, ну, дивіться, е, кожен виконує свою роботу. І ніхто не каже, що хтось десь там не.
То давайте будемо максимально конструктивно.
Число.
Що ви конкретно хочете, щоб я написав?
Ну, 21.05.2025, що я отримала його від вас.
Сьогодні 20 чи 21?
21. Завтра 22. Чи 20 сьогодні.
20, певно, сьогодні.
Ну, не пам'ятаю вже, яке число сьогодні. У вас немає тут?
І хто видав, та й все. Що ми тут з вами сперечаємося?
То я ж теж не знаю, за що ми з вами сперечаємося.
Ну, не знаю я.
Так ви ж не хочете писати.
Ви ж даєте, так підпишіть, що ви дали. Та й все.
Від вас я сьогодні взнала, що відповідь до, є- до єдиного реєстру досудових розслідувань внесена не
Ми ж
Дивіться, е, я не знаю, чи вона внесена чи не внесена, бо не завжди вся група, вся група прокурорів включається в той чи інший факт.
була. Ну, то що тут написано?
І ви, я думаю, прекрасно знаєте, так як за вашими зверненнями були неодноразові ЄРДРи внесені.
Тарас, в мене не звернення, не перекваліфіковуйте назву документу.
Е, Дивіться, е, звернення це загальна, це загальна фраза для заяв про, про злочини для.
У мене заява про вчинення злочину. Ні, звернення це є звернення. Це, наприклад, я до вас звернулася, що в мене якась виникла підозра на рахунок того-то, того-то, а я до вас написала заяву про вчинення злочину.
Добре, в вашому, в вашому розумінні так, я читаю закон, трактую зовсім по-іншому.
Ну, а ви мені розказуєте, що не так.
Добре.
Добре, дякуємо, до побачення. По цьому факту будемо звертатися все ж таки знов до уповноважених осіб, можливо, наші права і законні інтереси все ж таки відновлять.
Будь ласка, до побачення. Це, це ваше право, я нічого не кажу, що ви не маєте права.
будемо давати роботу слідчому судді, бо він не має що робити.
Так. І-